Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. І сьогоднішній огляд про цікаві, хоч і болісні українські фільми, які варто переглянути кожному. Фільм Клондайк. Це спільний фільм виробництва України та Туреччини, що робить його ще більш цікавим і міжнародним. Сюжет фільму розгортається навколо загадкової історії, яка розігрується в одному із найжорствіших періодів світової історії Першій світовій війні. Це захоплююча історія, яка глибоко пронизана драмою, що розкриває людські долі історичних персонажів. Кожен з них має свої мотиви та життєві цілі, які впливають на розвиток подій у фільмі. Глядач буде переживати разом із героями всі найскладніші моменти війни відкривати їхні секрети та внутрішній світ фільм про російсько-українську війну Снайпер Міливорон 2013 рік пацифіст дивак Микола разом зі своєю вагітною дружиною Настею живе на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляються від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті. Можливо, наївний світ Миколи руйнується з початком війни на Донбасі. Після втрати дружини та домівки він вступає в добробат у лаву снайперів. З дивака математика насміхається, але згодом. Завдяки своїй вертості він доводить, що з ним такі варто рахуватися. На мою думку, це найкращий фільм в Україні. На жаль, він дуже актуальний. Дійсно, рекомендую, бо фільм максимально якісний. Я звичайно розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео, і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас чимало добірок. Тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Фільм Кіборги це перша українська кінорефлексія про війну з Росією на сході нашої держави. Стрічка розповідає про запеклі бої за Донецький аеропорт, який став символом незламності українських воїнів. Картина заснована на реальних подіях. Кожен герой має свого прототипа. До того ж, у фільмі грають як професійні актори, так і справжні учасники боїв, що допомогло краще розкрити герої для усієї країни. Вони кіборги. Перед нами на екрані постають звичайні українці різного віку. Які розмовляють різними мовами, але які мають спільну мету жити у новій Україні. Вони зробили свій вибір і готові за нього вбивати ворога і йти до кінця. Цей фільм дійсно здатний пробуджувати емоції.